Уявіть, спекотний липневий день. Ви зриваєте з грядки ідеальний хрумкий огірок, передчуваючи свіжий салат. А він, виявляється, нестерпно гірким. Знайома ситуація, правда ж? Ця огіркова драма відбувається на тисячах городів просто зараз. Сьогодні ми проведемо повну липневу діагностику і розберемо шість головних причин, чому ваші огірки раптом стали гіркими. І найголовніше, ви дізнаєтесь, що це не просто випадковість, а справжнє послання від вашої рослини. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Отже, розберімося з самого початку, що взагалі робить огірок гірким. За цим смаком стоїть особлива речовина – кукурбітацин. Цікавий факт: в дикій природі він є у всіх огірках і слугує захистом від тварин. Селекціонери роками працювали, щоб прибрати його з культурних сортів. Але іноді під впливом стресу гени згадують про старий захист, і рослина знову починає його виробляти. Гіркота накопичується переважно біля плодоніжки та в шкірці. Так що ж змушує наші огірки так сильно гірчити? Давайте почнемо з причини номер один, і це, без сумніву, головний винуватець. Водний стрес. Звучить серйозно, правда? Насправді все дуже просто. Це найвірніший і найшвидший шлях до гіркого врожаю. Головна помилка багатьох городників – а це нерегулярний полив. Уявіть собі ситуацію. Кілька днів стояла спека, земля висохла аж до стану каменю. Ви приїжджаєте на дачу і, бачачи цю сумну картину, рясно заливаєте грядки водою. Для рослини це справжній шок. Спочатку посуха, потім потоп. У такій ситуації огірок думає, що настали останні дні, і терміново вмикає режим самозахисту, виробляючи гіркий кукурбітацин. Він просто намагається стати несмачним, щоб його ніхто не з'їв у ці скрутні часи. Але є й другий важливий момент – це температура води. Полив огірків крижаною водою прямо зі свердловини чи колодязя – це ще один сильний удар для рослини. Коренева система огірка дуже ніжна. Холодна вода викликає спазм, коріння перестає вбирати поживні речовини, навіть якщо вони є в ґрунті. Це як для нас з вами випити склянку крижаної води в тридцятиградусну спеку. Приємного мало. Ідеальний варіант – це полив відстояною, зігрітою на сонці водою. І робити це найкраще рано вранці або ввечері, коли спека спаде.
Запам'ятайте, для огірка стабільність і тепла вода – запорука солодкого смаку СМФ. Йдемо далі. Друга причина тісно пов'язана з першою і не менш підступна. Це температурні гойдалки. Огірки – справжні ніженки, вони обожнюють стабільність. А що відбувається у липні? Вдень повітря може розжарюватися до тридцяти градусів і вище, а вночі різко остигати. Уявіть, вдень ваша рослина буквально запікається на сонці. Їй спекотно, вона з останніх сил випаровує вологу, щоб хоч якось охолодитися. Усі її життєві процеси сповільнюються, вона впадає у стресовий ступор. А потім настає ніч, і температура падає до десяти-п'ятнадцяти градусів. Для огірка це як крижаний душ після сауни. Знову шок, знову стрес. Саме цей різкий контраст між денним пеклом і нічною прохолодою змушує рослину панікувати. Вона не розуміє, що відбувається, і про всяк випадок вмикає захисний механізм, починає виробляти гіркоту. Це особливо помітно в теплицях, де вдень температура може бути надмірною. Тому так важливо вдень теплицю провітрювати, створюючи рух повітря, а на ніч щільно закривати, щоб зберегти накопичене тепло. Стабільна рівна температура – це другий ключ до солодкого врожаю. Переходимо до третього фактора, на який багато городників не зважають. Це світло, а точніше його надлишок або нестача. Огірки, можна сказати, мають складні стосунки із сонцем. Вони його люблять, але в міру. Прямі палючі промені липневого сонця опівдні – це для ніжного огіркового листка справжній опік. Уявіть, що рослина ніби опиняється під збільшувальним склом. Листя починає активно випаровувати вологу, а аби хоч якось охолодитися, воно може в'янути, жовтіти по краях. Весь цей процес – величезний стрес для всієї рослини. І як вона на нього реагує? Правильно, починає виробляти гіркий кукурбітацин, щоб захистити свої плоди в екстремальних умовах. Але і зворотна ситуація не краща. Якщо ваші огіркові батоги ростуть у густій постійній тіні, їм просто не вистачає енергії для життя. Процес фотосинтезу, який живить рослину, йде дуже мляво. Це інший вид стресу – стрес від голоду, світлового голоду. Рослина стає слабкою, кволою і теж вмикає захисну реакцію. Тому ідеальне місце для огірків – там, де зранку і ввечері є сонце, а в найспекотніший полудень – легка ковзна тінь. Якщо ж грядка на самому осонні, просте притінення спеціальною сіткою може створити справжнє диво. А тепер четвертий пункт у нашому списку, який можна назвати просто голодування.
Так, так, огірки, які ми з вами, потребують збалансованого харчування. Ви можете забезпечити їм ідеальний полив та комфортну температуру, але якщо рослині буквально нічого їсти, вона все одно відчуватиме сильний стрес. Ключову роль тут відіграють два елементи – азот і калій. Азот відповідає за ріст зеленої маси, листя та стебел. Якщо його бракує, рослина буде блідою, слабкою, і їй просто не вистачатиме сил формувати гарні плоди. Але для смаку огірка ще важливіший калій. Саме він відповідає за накопичення цукрів у плодах, тобто за їхню солодкість. А ще калій – це головний елемент, що підвищує імунітет рослини та її стійкість до будь-яких стресів, чи то спека, чи посуха. Коли огірку бракує калію, він стає беззахисним. Будь-яка дрібна неприємність здається йому серйозною загрозою. І що він робить? Вмикає свій єдиний захист, починає виробляти гіркоту. Тому регулярні та збалансовані підживлення в період плодоношення просто необхідні. Голодна рослина – це завжди зла, і гірка рослина. П'ята причина гіркоти може вас по-справжньому здивувати, бо вона не пов'язана з вашим доглядом. Це генетика або, якщо хочете, погана спадковість. Уявіть собі, що схильність гірчити може бути просто закладена в генах вашого огірка. Річ у тім, що всі сучасні солодкі сорти – це результат довгої та кропіткої роботи селекціонерів. Вони роками відбирали рослини, які під впливом стресу не виробляють той самий кукурбітацин або виробляють його в мінімальних кількостях. Вчені ніби вимкнули цей давній ген, що відповідав за захист від тварин. Однак старі, так звані сортові, а не гібридні огірки, можуть все ще нести в собі цю генетичну пам'ять. Ви можете створювати для них ідеальні умови, але при найменшому відхиленні від норми, наприклад, один пропущений полив, рослина одразу ж згадує про своє дике коріння і починає гірчити. Тому, якщо ви рік у рік боретеся з гіркотою, попри всі зусилля, зверніть увагу на насіння. Сучасні гібриди, які маркуються значком еф один, як правило, генетично не мають цієї проблеми. Це не означає, що за ними не потрібно доглядати, але їхній поріг стресостійкості значно вищий. М-м. І нарешті причина номер шість, найпростіша і найприкріша – це запізнілий збір урожаю. Ми часто думаємо, нехай огірочок ще трошки підросте, стане більшим. Але у випадку з огірками більше не означає краще.
Кожен плід на батозі – це, по суті, майбутня насіннєва коробочка. Як тільки огірок досягає своєї сортової зрілості, рослина отримує сигнал. Місія виконана, можна готувати насіння до розмноження. І в цей момент запускаються процеси старіння. Плід починає грубшати, шкірка стає товщою, насіння всередині збільшується і твердне. А разом із цими процесами в ньому накопичується гіркота. Перезрілий огірок – це вже не молодий і свіжий овоч, а старіючий ветеран, який виконав свою біологічну функцію. І гіркота в цьому випадку – це природний маркер його віку. Чим довше огірок висить на батозі після того, як дозрів, тим більше шансів, що він буде гірким. Тому головний секрет тут простий – збирайте урожай вчасно. Краще зірвати кілька молодих, невеликих, але гарантовано солодких огірочків, ніж один великий і неїстівний. Регулярний збір не лише рятує від гіркоти, а й стимулює рослину формувати нові зав'язі. Але ось найголовніший поворот у нашій огірковій історії. Усі ці шість причин – це лише такі собі спускові гачки, тригери. Справжній винуватець – це стрес. Гіркота – це не просто забаганка чи недолік сорту. Це крик вашої рослини про допомогу. Коли огірок відчуває загрозу, чи то посуха, спека, чи голод, він ніби думає, що його ось-ось з'їдять, і починає активно виробляти кукурбітацин, щоб стати несмачним для шкідників. Ваш гіркий огірок – це просто маленький боєць, який відчайдушно намагається вижити. Отже, який головний висновок? Гіркота в огірках – це майже завжди сигнал про стрес. Забезпечте своїм рослинам стабільний полив теплою водою, притіняйте їх у сильну спеку, вчасно підживлюйте і збирайте врожай молодим. І тоді ваші огірочки будуть лише тішити вас своїм свіжим солодким смаком. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер запитання до вас. А у вас цього року гірчать огірки? Діліться своїми історіями та секретами порятунку врожаю в коментарях.